Часточка мощей Святого Миколая у Дніпропетровську. Вихідними їх урочисто зустрічали у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Греко-католицької церкви. Святий Миколай має славу великого угодника та чудотворця. Тож церковнослужителі наголошують, це гарна нагода звернутися до святого по допомогу. Мощі пробудуть у храмі ще 2 тижні. Подробиці далі у сюжеті.
З 11 століття мощі Святого Миколая знаходяться в італійському місті Барі, а їхня часточка зберігається у кафедральному соборі Донецька. Саме вона перебуває нині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці, що в Дніпропетровську. Парафіяни церкви з урочистостями зустріли мощі Святого Миколая і запросили зробити це усіх бажаючих.
Незалежно від конфесії, єдине, що об'єднує всіх нас людей, це бажання до святості.
Ще з дитинства згадуємо, як ми просили Святого Миколая на 19 грудня, щоб нам під подушечку принесли щось такі цікаві, приємні речі. Ми повиростали, зараз все рівно у кожної людини є якесь бажання. І багато є випадків зцілення того, хто просив.
Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Цілитель і чудотворець Миколай прийме будь-кого із бідами та болями, каже настоятель храму отець Василь. У Дніпропетровську часточка мощей вперше, а от у сусідньому Запоріжжі вона була не раз. Тож парафіяни наголошують, віра у зцілення приносить плоди.
Тим, які дуже потребують, прагнуть, хочуть мати потомства, але до цього часу Господь Бог їх не поблагословив. І прийдіть до Святого Миколая, поклоніться цим святим мощам, і нехай Господь Бог зробить те чудо для кожного з вас. Нехай народиться нове життя.
Мощі у храмі пробудуть до 26 серпня.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.